Вітаю вас в себе на каналі, мене звати Макс. Сьогодні говоримо про біржу WhiteBit і про таке прибуткове промо, яке зараз тут проходить на шістдесят баксів. Тобто загальний пул півтори тисячі, але кожен з нас має шанс, той, хто прийме участь, звичайно ж, має шанс отримати шістдесят баксів. Що для цього потрібно, в цьому відео швиденько вам розкажу. Дуже прості кроки, виконуйте їх і приймайте участь. І переможці будуть вибиратися рандомним чином, тобто випадково. шістдесят баксів для двадцяти п'яти щасливчиків, які переможуть, да, які стануть переможцями, або ще буде три переможця, які отримують якісь футбольні призи. Тож, друзі, якщо вам це все цікаво, давайте вмощуйтесь більш зручно і погнали. Не буду затягувати. В чому суть? Давайте перейдемо до мене в телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані на нього, рекомендую це зробити. Там дуже багато прибуткової інформації, дуже багато того, що не попадає на YouTube. Тож, знаходимо ось такий пост, він ще був раніше, тому хто підписаний, вже про нього знають і вже приймають участь. Посилання на нього я залишу в описі. Знаходимо такий пост і дивимося, що є промо на півтори тисячі доларів. Щоб відзначити початок співпраці з провідним спортивним журналістом, біржа WhiteBit запускає промо з призовим пулом. Призовий пул, я вже сказав, півтори тисячі доларів. Буде двадцять п'ять переможців, які отримають по шістдесят баксів. Я думаю, що шістдесят баксів варто спробувати. Тим більше нічого складного і тяжкого робити не потрібно. Дивимося, що потрібно. Зареєструватися. Це якби <laughs> всім зрозуміло. Якщо ви ще не зареєстровані, натискаєте ось тут, або ось тут є посилання на реєстрацію, або також я його продублюю в описі під цим відео. Наступним кроком це буде проходження верифікації кей вай сі. Нічого складного немає, все дуже просто. Тим більше, що на цій біржі, на біржі WhiteBit, є можливість пройти верифікацію за допомогою застосунку Дія. Декілька кліків, подаєте документи, трішки часу чекаєте, вам підтверджують і вже можете переходити до наступного кроку. Далі потрібно купити біткоїна на суму від двохсот гривень. Це невелика сума, є можливість, є бажання, можете купити на більшу суму. Дивіться, ще момент, да, хочу сказати, що на WhiteBit є можливість поповнити е, баланс в гривнях напряму з карти, без пі ту пі платформи, без якихось сторонніх сервісів, напряму з Монобанку я поповнюю без комісії. Так само виводити на Монобанк також без комісії. Є ліміт сто тисяч гривень. Тобто в межах цього ліміту йде все без комісії. Якщо ви займаєтесь ще якимись там штучками, да, наприклад, там пі ту пі щось крутите туди-сюди, то обов'язково ця біржа у вас має бути на озброєнні в вашому списку, да, тому що є така можливість. Третій крок. Потрібно перейти за ось цим посиланням. Ви попадаєте на ось таку е, форму, це вже четвертий крок, так, на таку форму, і тут вказуємо ваш мейл, який, за яким ви реєструвалися на біржі WhiteBit. Тоді натискаєте «Надіслати» і все, ви автоматично приймаєте участь у цьому розіграші. двадцять п'ять переможців отримають по шістдесят баксів, про це я вже сказав, це, це реально за такі дії. Погодьтесь, що нічого складного і є гарний шанс виграти. шістдесят доларів – це хороші гроші. Також три переможці отримають футбольні призи, які саме не вказано, але можливо якийсь м'яч, чи там футболку, ще щось таке. Цікавий розіграш, цікаве промо, треба приймати участь. Дивіться, період проведення двадцять шосте вересня сімнадцяте жовтня. Тобто дедлайн до сімнадцятого жовтня ви можете це все пройти. Тож, друзі, приймаємо участь, виграємо. Бажаю всім вам успіху, побільше заробітків, побільше приводів для усмішок. Тільки гарного настрою. Хто ще не підписаний на канал YouTube, обов'язково це зробіть. Обов'язково переходьте і підписуйтесь на телеграм-канал. Крім цього, там подивитесь, там дуже багато корисної, цікавої і прибуткової інформації. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. До нових зустрічей. Пока!